Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Пропоную вам сьогодні приготувати солодку, вологу, дуже смачну паску з шоколадом. А ви ставте вподобайку, натискайте підписатися та напишіть декілька слів в коментарях, це дуже допомагає розвитку каналу. Я ж розпочинаю. Перелік інгредієнтів ви бачите зараз на екрані, а також зможете знайти їх в інформаційному боксі під відео. Спочатку приготую опару, беру приблизно 1/3 молока, молочко має бути тепле, приблизно 30-35 градусів, до нього додаю дріжджі, перемішую, далі додаю борошно, 2 столові ложки від загальної кількості. Перед приготуванням борошно я обов'язково просіюю. Ще раз все гарненько перемішую і поставлю мисочку в тепле місце на 30 хвилин. Опара має підійти. Півгодинки минули. Далі продовжую замішувати тісто. В діжу міксера висипаю борошно, додаю опару, дріжджі чудово спрацювали, виливаю решту молока, одне яйце та жовтки, цукор та апельсинову цедру. Вимішувати тісто буду на невеликій швидкості орієнтовно 7-10 хвилин. Замішувати таке тісто можна також за допомогою ручного міксера. Вимішую тісто, доки маса стане однорідною. Далі тісто лопаточкою зі стінок збираю до центру, накриваю харчовою плівкою, відправляю діжу в тепле місце на годину. Тісто збільшиться в об'ємі в 2 рази. Тісто здобне, солодке, підіймається довго, але якщо дріжджі хорошої якості, у вас неодмінно все вийде. Ось подивіться, яка структура в тіста – пористе та повітряне. Тісто ще раз лопаточкою обминаю, збираю до центру, накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце ще на 1 годину. Тісто ще раз підійшло. Час додавати до нього вершкове масло. Воно має бути кімнатної температури. Вмикаю міксер на мінімальну швидкість, додаю масло частинами і залишаю вимішуватися тісто орієнтовно 15-20 хвилин. Спочатку здається, що тісто розшаровується, періодично знімаю лопаточкою тісто з боків посудини. Перемішуємо далі, доки тісто стане однорідним. Змащую руки та поверхню рослинною олією.
Викладаю тісто на поверхню, трішки його перемішую. Ви погляньте, яке воно м'якеньке та еластичне. Руками розтягую тісто по поверхні, посипаю шоколадом. Шоколаду так багато, на смак пасочка буде відчутно шоколадною. Збираю тісто до центру, вимішуючи, намагаюсь розподілити шоколад по всьому тісту рівномірно. Беру свої дві чугунні форми, на дно прокладаю пергамент, стінки змазую рослинною олією. Розділяю тісто на дві частини, формую кульку, перекладаю в форму, тісто в формі займає 1/3 частину. Підтримайте мене та це відео лайком, пишіть ваші відгуки в коментарях. Мені дуже приємно відчувати від вас зворотній зв'язок, і це надихає мене на створення нових відео для вас. Накриваю форми рушничком і ставлю в тепле місце підходити орієнтовно на 1 годину. Духовку розігріла на 180 градусів Цельсія. Випікатися пасочки будуть 35 хвилин. На 18-й хвилині я верх пасочок прикрила фольгою. Готовність перевірила шпажкою. Шпажка має бути сухою. Даю пасочкам повністю охолонути і дістаю їх із форми. Аромат шоколаду та цедри апельсину заполоняє усю кухню. Жаль, що камера не передає цього аромату. Прикрашати пасочки я буду меренговим покриттям. Для його приготування мені потрібен білок, цукор та лимонний сік. Діжу та вінчик потрібно добре вимити та обезжирити. Білок потрібно відділити так, щоб жодна крапелька жовтка не потрапила у діжу. Починаю взбивати білок, поступово додаю до нього цукор. В кінці додаю декілька крапель лимонного соку. Взбиваю приблизно 15 хвилин. Наношу меренгу наверх пасочок і ось такими рухами лопаткою роблю рельєф.
Потім пальничком карамелізую меренгу. Ось такий симпатичний виходить декор. Смакота, чи не так? І давайте поглянемо на розріз. Ніжна, м'якенька, ароматна, шоколадна. Ну вона дуже смачна. Спробуйте приготувати і ви. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро в наступному відео. Всім пока-пока!